В експлуатацію як ввели будинок? Так, інспекції.
Згідно генерального плану,
Счетчик опломбований дві тисячі чотирнадцятим роком на дев'ятому поверсі.
І це все є визначено в рішенні Верховного суду.
Як, як прийняв, я вам скажу, Керував Рибак, син, е, ви знаєте, засновника партії регіонів.
І це прописано. Що ви розказуєте?
Ми знаємо, як приймали в експлуатацію будинку. І саме зараз боремося, щоб це перейшло на рівень міста.
Пане Руслан,
І тому, і тому
Розберіть Мазепу.
Ви на рівному місці робите реально.
Рибака
Боку має будинок одинадцять поверхів. Чому ви не зносите будинок, який де два поверхи?
Чого ви громадян Люди просто-напросто, я кажу, елементарним питанням кажуть, ми не можемо отримати ні пільги, ми не можемо платити світло, бо тому що ми платимо втридорого, ми не можемо платити ні за воду, ми не можемо отримати елементарні
Що дорого? Хай вам забудівельник виставляє в один дорого.
А ви для чого? Ви маєте це зробити по кінечному результаті.
Гроші віднесли за путівнику, сюди ви гроші не відносили, я вас дуже прошу.
А податки, а податки з комуналки сюди не йдуть?
Так. А податки е, громадян
Податки з комуналки сюди не йдуть?
Франківську міську раду, а? Йдуть, так? То за що ви в людей забираєте останнє?
Дорогі друзі,
Чому з боку багатоповерхівка має одинадцять поверхів і два останні з них незаконні?
Буде рішення суду. Дівчата і хлопці, ми ухвалимо рішення.
Дайте адресу, а там собі судіться, як хочете.
Буде рішення суду. Ми
Дайте нормально.